Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. сто двадцять п'ять років тому, тисяча вісімсот дев'яносто другого року, сімнадцятого лютого, народився верховний архієпископ Йосип Сліпий. Єпископ греко-католицької церкви, кардинал Римо-католицької церкви. Що це була взагалі за постать? Яку роль вона відіграла і у духовному житті України, і в науковому житті України, і не тільки, і світу? Сьогодні я запросила у студію представника цієї церкви, це отець Іван Данкевич, і ми будемо сьогодні говорити з ним про Йосифа Сліпого. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, отче Іване, от дивіться, я, е, коли готувалася до цієї програми, звернула увагу на герб Йосипа Сліпого. І там у нього є такі слова латиною написані «крізь тернії до зірок». Постать однозначно е, дуже велика. І от вплив е, Йосифа Сліпого е, дуже значний на просторі всього світу. Але він проходив своє життя, дійсно не так все легко було. І до тих зірок він не так легко йшов, от, тому що ми сьогодні про нього говоримо, начебто така зіркова постать, але були тернії. Давайте ми все ж таки, якщо ви можете, охарактеризуємо той герб спочатку. Що там зображено? Що є на тому гербі? Чому саме такий лозунг от він собі взяв?
Ну, звичайно, коли ми подивимося його біографію, особливо роки, коли церква перебувала у підпіллі, тобто це від тисяча дев'ятсот сорок четвертого і до його звільнення до тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, в цей час він завжди перебував у засланнях.
Третій. Угу.
У засланнях в таборах біля Новосибірська спочатку, потім Красноярський край. І ці роки заслання, як він потім говорив, я єдине жалкую за втраченими роками свого активного життя.
Угу.
Але все, що було українське, і всі часи, все, що було українське, на жаль, система нищила. Будь-яка система, чи західна, чи східна, те все, що хоче бути собою, мати свій корінь свій, і бути собою, завжди сильніша сторона хоче знищити. Так само відбувалося і після цього, як прийшла радянська влада в Західну Україну, і також хотіли знищити. Спочатку знищили церкву, Вивезли все, всіх єпископів, багато духовенства.
Ну от ми зараз говоримо саме про сорок п'ятий рік, квітень місяць, та, коли от ми так зразу одразу з вами почали, власне, з цього періоду життя Йосипа Сліпого. Та коли його заарештували, от, коли його разом з, з іншими відіслали в лагеря, от, коли він там дуже тяжко працював. А чому? Чому так відбулося? Чим він... Це ж, вважаєте, майже вже закінчилася війна. Та? Квітень сорок п'ятого року майже вже закінчилася. Чим він заважав взагалі радянській владі? Чому хотіли знищити його?
Ну, бачите, найперше, він не вписувався в ідеологію радянської влади. Радянська влада будувала атеїзм.
Угу.
Наша церква завжди була в просторі Вселенської церкви, і на неї не мав впливу жодна державна система. Абсолютного впливу, як, так, як над іншими конфесіями. Тому, будуючи свою ідеологію, вони побачили, що це їм перешкоджає. Це їм заважає до кінця побудувати цю ідеологію атеїзму, яку вони хотіли побудувати.
Угу.
Друга важлива причина, чому він заважав, тому що система радянська не потребувала вільної людини. Вона завжди потребувала послуху і залежності.
Залежність.
Наша церква завжди старалася виховувати вільну людину. Тобто людина, яка робить вибір і несе відповідальність. Замість людини вибір мала робити партія і нести відповідальність сама людина або, або три крапки. Ну і третя причина те, що церква була українська.
Угу.
Система хотіла будувати радянську людину, а тут з'являється духовна основа, духовний міцний фундамент, духовна глиба, яка каже: ні, це не є радянська людина, це є українська людина і українська особа. І зважаючи на те, почалося фабрикування різних справ, очорнення. Багато священства і чернецтва просто розстріляли. Е,
До речі, він також був, ну, на межі розстрілу. Просто вдалося, навіть вивели вже їх усіх з храму, просто вдалося якось уникнути в останню хвилину, просто передумали, не розстрілювали. Але, бачите, заарештували. І... Але е, чула я про таке, що намагалися його час від часу, бо в засланні він пробув десь вісімнадцять років, якщо в цілому брати. Та? От, і час від часу намагалися все ж таки та сама радянська влада його підкупити. І тими самими е, певними такими, от, пропонували йому митрополитство, от, пропонували йому, щоб він зрікся саме католицької віри, пропонували йому перейти на православ'я, та? Але він не погодився.
Ну, бачите, у всіх листах і заслання до своїх вірних він завжди писав: тримайтеся своєї віри.
Угу.
Цьому передувало, знаєте, ми, ми бачимо немовби <clears throat> наслідок його постаті, але завжди людина, яка дозріває, вона мала коріння свого дозрівання, і цьому передувала освіта і навчання.
Ну, в якій сім'ї він народився, де навчався, тому що е, гадаю, що сьогодні нас дивляться різні глядачі, і ті, які е, обізнані в цій темі, ті, які недостатньо обізнані, і ті, можливо, хто е, просто чув ім'я і чув прізвисько Сліпий, зараз ми теж про це поговоримо. У якій родині там народився?
Звичайно, він <clears throat> він народився в сільській родині.
І
Село Заздрість, це Теребовлянський район, Тернопільська область. Він там народився і в сім'ї звичайного селянина, е, сім'ї Дичковських, з родини жін.
багатодітна родина була.
Так, десять, десятеро дітей їх було. Е, і ця сім'я займалася сільським господарством, і те, що в них було залишок, вони в Бучачі, до речі, вони там продавали на ринку, і так, і так виживали.
Угу.
І, до речі, оцей сліпий прізвище, як ви вже кажете, так, е, <clears throat> є історичні дані про те, що е, один з його предків е, був осліплений військами Петра Першого, тому що виступав на боці Івана Мазепи.
Так, так, прізвисько таке. Угу. Ага.
І після цього, як Петро Перший переміг Карла дванадцятого, всіх тих, хто виступав на боці Івана Мазепи, осліплювали. Для того, щоб вони...
І так вже поколіннями передалося прізвисько, вже і батько його вже так називали, та сліпим, і, і далі вже перейшло і до...
Так, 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 так. Але його ім'я було Йосиф Кобернецький Дичковський.
Так.
І так йшло. І він так закінчив потім в Теребовлі е, навчання, школу і потім в Тернополі гімназію. І, і маючи три, знаючи три мови на той час, е, він вирішив поступити в Львівську.
А Андрій Шептицький в гімназії побачив взагалі, так?
Так, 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 так.
Вони там познайомилися?
Він приїхав в Тернопільську гімназію з пастирськими відвідинами і побачив там хлопця високого, під два метри зросту, який гарно співає, гарним чистим баритоном.
Угу.
І після цього він мав з ним спілкування, і після цього спілкування Йосиф вирішує вступати в Львівську семінарію, де він приходить в студії. І після цього він, бачачи те, що він є здібний, митрополит Шептицький відправляє його на навчання в Інсбрук, Австрія, і де він закінчує.
Угу.
І вже в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році він вже стає ректором.
Ректором Львівської семінарії, так.
Так, так,
Тобто на той час, мені здається, було тридцять два роки, і звідси можна вважати, що почався ото зіркове вже сходження, тому що дійсно інституції, університети в Україні на той час, це вже вони далі католицький університет та, створювали, на той час це було щось неймовірне, дійсно, враховуючи ті переслідування, які були.
так.
Ви знаєте, от я думаю про те, що, дивіться, взагалі Йосиф Сліпий, він прожив велике життя, дев'яносто два роки він прожив. І е, Він застав, вважайте, і Першу світову війну, він застав і Жовтневу революцію, та? Він застав і Другу світову війну. От, і е, пройшовши е, усі ці періоди, е, все одно він залишався вірний от своїй вірі. Давайте ми повернемося до того періоду, е, хто і коли все ж таки допоміг звільнити Йосипа, тому що ніхто, е, хто керував на той час радянською владою, хто керував взагалі в Радянському Союзі, е, ця постать нікому не була потрібна. Вона так і сиділа в тих лагерях. Коли це відбулося?
Це відбулося в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році за старанням Папи Римського Івана двадцять третього. Він якраз готував Другий Вселенський собор. І на той час після смерті Сталіна відбулося певне потепління своєрідне в духовному житті.
Угу.
І за старанням Папи Римського він був вивезений фактично підпільно, без всякого повідомлення, його вивезли за кордон, вивезли в Рим з забороною повертатися в Україну, на території межі України. Ви говорите, що от в Україні було так і так. Насправді, як України, як такої не було.
Угу.
Була Польща, Австро-Угорщина, радянська влада.
Так, так, так.
І в цих системах все одно патріарх Йосиф зберіг оцю е, духовну ідентичність, зберіг українство. І це дуже важливо пам'ятати, що е, маючи оцей духовний стержень, саме завдяки оцьому духовному фундаменту, освіті, духовності, він зберіг себе. Він не став перекотиполем, знаєте, з одного боку в інший, в інший бік. Він не став тим, якого можна зламати. Він твердо стояв на своєму, незважаючи на ті обставини, які були. Хоча, як він зараз він пізніше описував, були різні спокуси, були різні моменти. Але, маючи оцю духовну, фунда-, духовну основу, він залишився вірним першій церкві і своєму народу.
Дивіться, після його арешту у, у, греко-католицька церква, вона десь через рік самоліквідувалася, ну так, власне, говорять про це. Чому так відбулося?
Ну, бачите, те, що ми говорили попередньо, що система хотіла знищити церкву. І завжди в кожній е, церкві, це є людська інституція, це є Божа інституція, але правлять люди. І завжди в кожній, там, де є люди, там завжди можна знайти, знаєте, тих підхід, так, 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 так.
Підхід до них ви маєте на увазі, так?
І е, сфабрикували в тисяча дев'ятсот сорок шостому році так званий Львівський псевдособор, де не було жодного єпископа нашої церкви, де не було жодного представника офіційної церковної влади.
Угу.
Сфабрикували псевдособор, яким добровільно перейшли під юрисдикцію Московського патріархату.
І таким чином, немовби церкву юридично перестала існувати, але вона і почала існувати підпільно.
Ну, її ще називали от ці, саме цей період такий церкви мовчання. Тобто, коли ж вона все ж таки заговорила вже так на повний голос, коли це сталося?
Ну, це сталося з, з отриманням незалежності. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вона юридично отримала, відновила свій статус, але вже до того часу представники нашої церкви, там і сповідники віри, і Павло Василик, і теперішній митрополит Івано-Франківська владика е- Володимир, і інші, в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вони вже їздили в Москву до тодішнього президента Горбачова для того, щоб відновити статус нашої церкви. Але вже тоді відбувалося святкування тисячоліття хрещення Київської Русі, вже так голосно церква починала говорити і заявляти про себе.
Тобто Йосип Сліпий, він не застав цього, те, що він, коли вийшов з тюрми, він так само запитував, чи стала церква вільною, так?
Так, його першим питанням було, чи стала церква вільною. Так він вийшов в шістдесят третьому році, вже маючи сімдесят один рік свого життя, але незважаючи на те, він активно почав е, ж, духовне життя е, в діаспорі наш, між нашим народом.
Так.
Він відвідував всі континенти, і Америку Північну, і Південну, і Європу, і Азію, і Австралію, і немовби об'єднував наших вірних там, де вони були в цілому світі. Знаєте, можливо, представники системи радянської думали, а вже старенький чоловік, відправимо його, він там собі досидить.
Ну він же ж до Риму поїхав, власне, та?
Так, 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 <clears throat> його туди відправили.
Він же ж там вже.
Знаєте, акуратно вивезли, щоб не бачив ніхто. І, і там...
Ви його хочете, забирайте його до себе, так?
Так, так, ви його хочете забрати до себе, він вже старенький, ледве дихає, тому що він декілька разів в таборах він був між життям і смертю.
Але дивіться, після того він ще двадцять років прожив.
Ну, Бог тримає своїх вибраних, так, і він здійснював дуже активне життя, і там і створив і університет в Римі, і побудував церкву Святої Софії для наших людей, які там були, і здійснював ці різні об'єднальні процеси, які, які об'єднували всіх наших людей по цілому світі, тому що наші вірні по світі були як паства без, паст, без пастиря.
Та слава Богу. Угу. Угу.
То кожен на своєму континенті якось старався таким чином виживати, щось створити, щось робити, але не було оцього координаційного центру, який би об'єднував всіх. І він це зробив.
Якщо ми з вами зупинимося ще трохи от на цьому саме періоді, римському періоді, та? У нього ж там теж були різні стосунки з, ну, власне, те саме він мав, ну, такий титул патріарх, але Рим його не визнавав. Чому?
Ну, бачите, є церковна структура, є складова, є політична складова.
Завжди всюди, коли ми говоримо про будь-яку систему, в тому числі і радянську систему, були різні маніпуляції, в тому числі і на церковному полі, і на церковному ґрунті. І незалежно від території, незалежно від місця в світі, завжди були певні якісь моменти, які забороняли.
Хтось зверху, а хтось знизу, так?
Хтось знизу, хтось посередині, розумієте? І тому були різні причини, і вони зараз також продовжуються, але не важливо, як тебе називають, важливо, хто ти є.
Так.
І він справді був патріархом, він справді був батьком. І він визнавав себе таким є, і його церква визнала в діаспорі, і також на Україні, що він був патріарх.
От ми там, у нас є фотографія, вже режисер її показував, там, де е, зустріч з е, Іваном Павлом Другим. От, і саме в той період, от, коли його не визнавали як патріарха, а при цій зустрічі, що, власне, Іван Павло Другий не мав цього робити, він став і сам підійшов до Йосифа, визнаючи його як церковного діяча такого рангу.
Ну, звичайно, є особиста постать Івана Павла Другого, а є постать Вселенської церкви, і ця церква також є важлива. До речі, на Другому Вселенському соборі, який відбувався в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому — шістдесят п'ятому роках, відбулася пропозиція патріарха Йосифа про визнання, і цей собор визнав.
Угу.
Визнав нашу церкву як патріархального устрою, церкву патріархального устрою. Що це означає? Що вона є автономна у своєму управлінні.
Угу.
Тільки єдине, що належить до сім'ї Вселенської церкви, тобто сім'ї католицьких церков у світі. І це церква, яка, так як ви казали, так як ви кажете, витерпіла, вистраждала. Народ терпить, церква терпить. Народ вільний, церква вільна. Народ в якомусь підпорядкуванні, і церква старається завжди бути з народом.
Дивіться, незалежно від того, що Йосиф Сліпий вже останні роки свого життя був в Римі, ну і взагалі була людина світу, він дійсно багато подорожував і проповідував свою віру, але він не залишався громадянином Радянського Союзу. В нього був паспорт Радянського Союзу, який він до кінця року, до кінця своїх літ він його не змінював. Як ви гадаєте, чому це відбувалося? І чи важливо це було?
Він хотів, він хотів бути своїм народом. Він вірив, що в будь-який момент йому дозволять приїхати до свого народу. Він надіявся на те, що зміниться система, яка дозволить йому бути своїми вірними, і церква рано чи пізно воскресне. Тому він оберігав, це не те, що оберігав, він це не знищував, тільки саме через те, що він вірив, що прийде час, коли він зможе по цьому документу знову приїхати до свого народу, до своєї церкви і до своїх вірних.
А він подавав прошення, він просився все ж таки повернутися.
Йому однозначно було заборонено.
Але час від часу він це робив, чи от просто вже змирився з ситуацією і все?
Він бачив, допоки є ця система атеїстична в наш в Радянському Союзі, йому шлях до свого народу буде закритий.
Угу.
А скажіть, будь ласка, от церква, греко-католицька церква, у день народження Йосифа Сліпого, які заходи проводить, що взагалі от відбувається? Згадують ви, ви говорите своїм парафіянам про, про цю постать? Чи просто це от, ну, як то, історичні різні знання ми маємо? Яким чином це відбувається?
Ні, звичайно, до речі, сімнадцятого червня запланований візит нашого предстоятеля в Заздрість, місце, село, де він народився. Там буде, сім, перепрошую, сімнадцятого лютого, uh-huh.
сімнадцятого лютого? Так.
так, так, де буде служитися урочиста свята літургія з нагоди його дня народження. Також, звичайно, ми говоримо про це людям. Ми маємо наслідувати тих, хто був перед нами, особливо ті яскраві постаті, ті світлі постаті.
Угу.
Якщо ми не будемо на них звертати увагу, якщо ми не будемо про них говорити, хто про них буде говорити? Якщо ми, українці, перестанемо говорити про своїх українців, які жертвували своїм життям заради нашої країни, заради нашої мови, заради нашої культури, і ми перестанемо про них говорити, хто тоді буде говорити про них? Тому це дуже важливо пам'ятати. І не тільки про постать Йосипа Сліпого, але й про інших людей світлих, які, які мали у цьому могутню віру, і все.
Ну, звичайно. Я просто зараз запитала, власне, про нього, тому що у нас іде з вами мова про цю постать.
Так, так, так.
У нас не так багато часу залишилося, і якщо підсумувати все ж таки нашу розмову декількома реченнями, як би ви визначили Йосип Сліпий? Хто він?
В першу чергу він людина.
Ой, правильно.
В повноті, в повноті цього значення. Та людина, яку Бог покликав до існування. Він є церковний діяч, він є історик, і він є патріарх нашої церкви у визначений час, у визначену історичну епоху. І це є дуже важливо для нас, що Бог покликав його до служіння в той спосіб, в який його він покликав.
Ну, напевно, є таким певним якимось, ну, прикладом, не знаю. Ви говорите абсолютно вірно, що це людина, яка жила людським життям, незалежно від того, що, ну, служіння Богу, але це людина із усіма дійсно і плюсами, і мінусами цього життя, яке було навколо нього, і в ті часи, які відбувалося це його життя. Так? Знаєте, отче Іване, от ті хвилини, які в нас ще залишилися, я би хотіла ще трошечки звернути тему і повернутися до нашого, до наших днів. Не так давно, буквально два тижні тому, мені здається, єпископи Української греко-католицької церкви звернулися з заявою певною, та, і до влади, і до політикуму, і до суспільства. Е, яка мета, про що говорилося і е, що цим хотілося в кінцевому результаті отримати?
Справді відбулося звернення до церкви наших єпископів. <clears throat> Звернення полягає в тому, що е, людина має гідність, гідність до свого існування. І справа влади забезпечити гідне існування кожної людини.
Якщо я правильно розумію, прихожани просто, ну, діляться своїми проблемами, та, своїм тим, що наболіло, а, з, зі своїми священнослужителями, і вже підсумовуючи отакі от зустрічі, підсумовуючи те, що відбувається в країні на сьогодні, та, і певна зневіра, і певний розстріл, от те, що зараз і війна, і те, що е, накипіло. Ну, давайте ви ще продовжите все ж таки відносно цієї заяви.
Так, звичайно, <clears throat> ми, є різні погляди на те, що відбувалося роками в нашій країні. Зокрема, та сама революція гідності, яку ми називаємо.
Так.
Але ми завжди вимагаємо, щоб ця революція гідності відбулася в комусь. Розумієте? Насправді ця революція гідності має стосуватися кожної людини. У мене всередині має відбутися ця революція своєї гідності. І якщо ми це усвідомимо до кінця, ми тоді справді зможемо бути іншими. Але ми кажемо, ні, мене не чіпайте. А революція гідності має відбутися там представників влади, інших, других, третіх, четвертих осіб. Насправді ця революція гідності має відбутися в кожній людині. І єпископи звертаються до представників влади, що справді не забувати, що гідність має бути присутня кожній людині. І ці складові, які відбуваються в суспільстві, і корупція, і зверхність, і інші такі речі, однозначно.
Угу. І відсутність реформ тих самих, чого, в принципі, чекали люди, так?
Однозначно. То, то, тому церковна ієрархія не втручається в політику. Знаєте, от як ви маєте робити, що ви маєте робити.
Угу.
Вона наголошує на тому, що які є обов'язки людей і які є обов'язки влади. Якщо ви взяли на себе цей тягар влади, цього служіння, то, будь ласка, його виконуйте. А не можете його виконувати, не беріть. Тому що в нас, на жаль, бачення влади є той, хто керує. У церкві бачення влади є зовсім інше, той, хто служить. І в нас також є в церковній ієрархії той, хто має більшу владу, той має більшу службу.
Угу.
Ближньому, тому, хто потребує цього. В церков... в державному устрії, на жаль, у нас по-іншому. У нас хто має владу, вважає, що йому мають служити, а не служити тим, хто цього потребує.
А скажіть, будь ласка, важливо було єпископам висловити цю позицію, чи е, все ж таки очікують на якусь зворотню реакцію? Тобто має бути якась чи відповідь, чи, чи ті самі дії? Яким чином? Чи достатньо того, що була зроблена така заява?
Звичайно, спочатку має бути голос.
Угу.
Спочатку ми маємо донести свою думку і своє бачення до оточуючих.
Бо якщо ми цього не зробимо, це тримати в собі, це є недобре. Знаєте, дуже багато жаліються про те, що от так важко, так тяжко, так, так, так недобре, так гарно.
Ну, зараз це можна почути будь-де майже, будь-від кого, на жаль. І що?
Але Майдан порожній. Соціальна доктрина церкви говорить, що кожна людина має право на гідне існування. Кожна людина має право на гідне соціальне забезпечення і соціальний захист. Це є соціальна доктрина Вселенської церкви. І тому дуже важливо, щоб відбувалася справді революція гідності людини. З нами поводяться настільки, наскільки ми дозволяємо, щоб з нами поводилися. І до того часу, поки ми цього не зрозуміємо, буде так, як було. Це не є шлях нової революції. Це не є шлях революції. Це є шлях висловлення своєї думки і своєї позиції. Якщо я маю щось, якісь питання, я йду і я висловлюю. Я говорю отак, так і так. Якщо в людей є якісь питання, не тримати в собі і не ділитися по кімнатках, по лавочках, висловлювати і чинити гріх, тому що це є гріх осуду. Каже Христос, якщо хтось має щось проти тебе, піди і скажи йому віч на віч.
Угу.
Чи комусь ти щось зробив віч на віч? Скажи лицем в лице, обличчям в обличчя. А тоді вже говори двом свідкам і інші такі речі.
Ми з вами зачепили таку цікаву тему, але, на жаль, просто у нас просто вже час спливає, дійсно.
На жаль.
Хоча б нам би ще й поговорити, і поговорити про це. Тут є про що дійсно сказати і людям, і з вашої точки зору, і, можливо, навіть, ем, можливо, навіть і посперечались би. <laughs> Тому що, тому що я чому так кажу? Тому що е, мовчати, я не думаю, що зараз люди мовчать. Вони не мовчать, вони дійсно говорять. Просто інша справа, те, що ви говорите, маса, тобто оця маса людей. Ой, я гадаю, що ми зараз з вами зайдемо дуже далеко.
Знаєте, ми тоді зупинимось на нашому патріархові сліпому, і справді його особистість полягала в тому, що він не мовчав.
<laughs> Я... Та, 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 я...
Якщо були якісь питання, були якісь труднощі, повірте, їх дуже багато було. І в довоєнні роки, і в концтаборах, і в Римі, коли він вже був там фактично також на засланні, тому що фактично одне заслання було в Сибір, друге заслання було на Захід, хоча там було більш вільніше це заслання. Він завжди не мовчав.
Угу. І не сходив зі своєї, власне, позиції, зі своєї віри. Я вам дуже дякую, отче Іване, за таку, ну, душевну просто розмову.
Так.
От, і нехай Бог вам допомагає у всіх ваших починаннях. Дякую вам щиро.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую вам. Ви дивилися програму «Під абажуром». Завтра обов'язково побачимося. Ну а поки що все. До побачення.